23 вересня відзначаємо Міжнародний день жестових мов.
Люди з відсутністю слуху – це люди зі своєю культурою, своєю мовою,
які мають жити в безбар'єрному суспільстві.
Правильно говорити людина з порушенням слуху або глуха людина.
Не варто казати глухонімий, адже всі глухі люди мають голос.
Ми підтримуємо право на жестову мову.
Підтримую право на жестову мову.
Підтримую право на жестову мову.
Ми підтримуємо право на жестову мову.
Підтримую право на жестову мову.
Ми підтримуємо право на жестову мову.
Ми підтримуємо права на жестову мову.
Підтримую право на жестову мову.
Українська жестова мова об'єднує.